Привіт всім, 26 вересня. Похолодало в нас, були вечором так якби морози, але такі в районі 0, можливо мінус 1. На малині, чесно кажучи, зранку не ходив, не дивився, але на траві було видно, що трава була підмерша. Як бачите, по ягоді поки що виглядає так якби що не дуже морозом прихватило. Як бачимо, мапема в нас вже практично відходить ягода. Ось бачите, верхушки відплодоносили. До половини латерали ще ягоду є, але ягода така досить середня. Маравілла, як бачите, ще хіба би починає давати свій потенціал. Бачите, верхушка, деякі ягодки зібрані, а остальна маса ще є, що плодоносити. Дивіться, яка кількість зеленої, сходимо нижче. Ось дивіться, які латерали загружені. Ось бачите. Якщо будуть далі такі холодні ночі, думаю, що з маравіли ми врожаю мало візьмемо цього року. Мапема, думаю, що вона вже свій потенціал віддала. Якщо взяти пагін, верхня частина зібрана. І ось тут залишилась невелика кількість. Ось така ягодка. Ягоди трохи поменшало візуально. Так що, думаю, 2-3 тижні часу будемо приступати до викопки саджанців. Є попереднє замовлення, будемо їх відправляти. Також будемо висаджувати собі на ділянку, то вже, думаю, до місяця часу вже покажемо нову ділянку із малиною, підготуємо і весь процес по посадці. Якщо буде цікаво, пишіть коментарі, задавайте питання, які вас цікавлять. До зустрічі!